Це Євген Жарінов, ніжинець. Історія талановитого музиканта вражає своєю силою духу і любов'ю до музики. Незважаючи на вроджені вади зору, він став майстром гри на багатьох народних музичних інструментах. Спочатку вчився грати сам, на слух, потім здобув мистецьку освіту і все своє життя працює, розвивається, вдосконалює свій природній талант, ділиться музикант.
Музикою захоплювався з дитинства. От. Слухав радіо, слухав цей магнітофон постійно. В хаті постійно лунала музика. От. А перший інструмент, взагалі перший інструмент був гармошка. От, з дитинства такі маленькі були гармошки «Піонер». Це був е, мій перший інструмент. Єдиний момент, що я грав на ньому верх ногами. Перевертав гармошку і грав, і в мене ще кое-що і виходило. Зараз питаю, ще зараз не виходить нічого, <laughs> перевернути гармошку і зіграти. Оце був самий перший інструмент.
Не маючи змоги бачити ноти, він навчився грати на слух. У шкільні роки освоїв гру на сопілці, а в цьому йому допоміг вчитель музики Юрій Кулик.
На сопілці сам Юрій Федорович грати не вмів, а яким чином він мене вчив? Е, хто знає, хто купував інструменти духові в Радянському Союзі, за часів, вірніше, Радянського Союзу, той знає, що до них продавався паспорт. Ось. І в паспорті була аплікатура, показано, як грати. І от таким чином він мені показав, поставив просто пальці. От, а далі розказав, де яка нота, так скажем. А далі е, все почалось на слух. Ось, він награвав пісню, я за ним повторював, і таким чином е, я освоїв сопілку.
Сьогодні репертуар Євгена Жарінова охоплює широкий спектр українських народних інструментів, а це сопілка, дводенцівка, тилинка, ріжок, кавал, дримба та гармоніка. Особливою гордістю музиканта є гармоніка, подарована сином його вчителя Михайла Близнюка. Ділиться, всі свої духові інструменти чоловік замовляє у майстра.
У мене є майстер Василь Нагірний, на якого, на інструментах якого я граю. Робить дуже хороші інструменти під дихальний апарат кожної людини. Тобто може зробити інструмент, на якому, на якому трошки буквально подуєш, і він буде грати. А може зробити такий, що можна і грижу заробити на ньому.
Від народження у Євгенія інвалідність першої групи по зору. Хлопець навчався в школі-інтернат для дітей з вадами зору у Чернігові.
З однокласниками спілкуємось до сих пір, з деякими. Ось. Ну, а далі вже після школи треба було пристосовуватись до нормального життя, до життя, де різні люди. Ну, тобто там було, скажімо, там всі були в окулярах і якби ніхто особо не, на це не дивився. Але м- Подалі вже довелось пристосовуватись і до життя в нормальному світі, вибивати собі місце.
Незважаючи на інвалідність, Євген завжди був активним учасником культурного життя Ніжина. Він брав участь у різних концертах і заходах. Завдяки своїй праці та таланту він зумів реалізувати свою мрію і стати професійним музикантом, аранжувальником і композитором. Він є автором близько дванадцяти музичних творів.
Я почав писати, почав писати музику, яка би мені хотілося грати щось таке, що не грає ніхто, будемо так казати. Мені б не хотілося, щоб до гармошки відносились як до е, примітивного інструмента. Тобто, на якому можна зіграти там гопак, або бариню, або там гречаники, яблучко. Ну, такі. Мені хотілося щось більшого. І тут я почав вже писати вальси, почав писати, в мене є танго для гармошки. Ну, безумовно, почав робити обробки українських народних пісень.
Виступаючи на різних сценах України та за кордоном, Євген представляв не лише себе, а й свою малу батьківщину – Ніжин. Він ділився з іншими людьми багатим культурним надбанням України, популяризував українську народну музику. Згадує поїздки та гастролі з ніжинськими творчими колективами.
Побував <clears throat> в дуже багатьох країнах. Це і Італія, це і Швейцарія, це Голландія, Словаччина, Чехія, Австрія, Угорщина, Німеччина були, Болгарія, Іспанія також. Ось остання поїздка була у дві тисячі двадцять третьому році в Угорщину.
Нині музикант працює в Київському академічному театрі українського фольклору «Берегиня». Не забуває Євген і рідну Ніжинщину. Грає з народним ансамблем троїстих музик «Перець» в Талалаївському будинку культури. Історія Євгена Жарінова – це натхненний приклад того, як завдяки наполегливості та таланту можна досягти успіху, подолавши будь-які життєві випробування. Наталія Рульова, Валерія Нагорна, Час новин, Ніжин.